Українські гурти, від яких фанатіють за кордоном. ДахаБраха – справжні королі закордонної сцени. Вони грають етно-хаус і вже виступали на Glastonbury, Sziget та інших легендарних фестивалях. Ба більше, їх чули на усіх континентах, крім Африки. А трек «Шо з-под дуба» впізнають навіть ті, хто не знає української. Stoned Jesus – гурт, який із самого старту робив музику для західної сцени. І не дарма, їхні альбоми залітали в європейські чарти. Вони стали першим українським рок-гуртом, який дав тур по Південній Америці. І в дві тисячі двадцять п'ятому планують це повторити.
Put me back together.
Dakh Daughters – це не просто гурт, а цілий театр із музикою. Тут тобі і потужні виступи, і вайб кабаре, і щось схоже на Rammstein чи System of a Down. Дівчата постійно в турах по світу та ще й активно допомагають нашим військовим.